А далі репортаж від сухопутних військ. Як трофейна ворожа техніка служить нашим військовим. Екіпаж колись російського танка Т-80 ділиться своїм досвідом і секретами роботи. Цей танк Т-80, як і багато іншої військової техніки, окупанти покинули під час відступу з Харківщини восни 22-го року. Наші оборонці його підібрали, відремонтували і поставили у стрій. Нині машина у вправних руках танкістів 100-ї бригади. Цей танк я собою освобождали Харківщинами. Потікали, кидали ту корочу техніку. Так, да, ми його забрали, відремонтували, і вийшло в обратну сторону тепер знищує їх. Навчались обходити з цією машиною самі, самі пробували ремонтувати, змогли і почали на ній працювати, кажуть члени екіпажу. Коли сідаєш у машину, голову виключаєш і слухаєш команди. Саме головне дивися на дорогу, щоб нікуди машину не, не спустити, щоб можна було екіпаж назад повернути. Злагодженість екіпажу головний спосіб вижити на полі бою. Емоції теж треба залишити за бортом і виконувати бойове завдання, кажуть наші захисники. Коли ми працюємо в трьох в одній коробочці, повинні розуміти навіть співзгляда, співслова. Головне злагодженість екіпажу. Якщо кожен виконує свою роботу чітко і так як вона має бути. То екіпаж буде цілий, і ми зробимо те, що нам треба. На гарматі висить маленька лялька-мотанка. Її захисникам подарували діти. Дарунок гріє серця і нагадує, заради кого чоловіки захищають нашу землю. Так як командир, так само і механік, так само і навідник. Від кожного з нас завісить якесь людське життя. Стараємося все зробити, що в наших силах за матеріалами сухопутних військ Олена Астахова. Факти ICTV, єдині новини.